Цей міст побудований був ще в 67-му році. Відповідно, ми кожен рік проводили обстеження і зверталися в Укравтодор щодо виділення фінансування на проведення ремонтних робіт. Але якщо ви знаєте, там в цьому місці таке місце, що впадають дві річки, річка Стрий та Дністер. Тобто там є можливий варіант тільки будівництва нового моста. Тобто станом на сьогоднішній день вже розроблена проектно-кошторисна документація, відповідно до якої буде реконструкція нового моста, тобто поблизу цього моста буде побудований новий міст довжиною 180 метрів, відповідно з габаритами під сучасні нормативи. Станом на сьогоднішній день ця документація готується для подання проходження в експертизу. І Укравтодором передбачаються кошти, ну, звичайно, не в повному об'ємі, а для того, щоб в цьому році розпочати ремонтні роботи, тому що це, ну, дуже складна буде реконструкція цього моста, оскільки він дуже великий за протяжністю 180 метрів.
Тобто там буде новий міст.
Так, новий міст буде.
Дякую.